Читання вірша Платона Воронька "Чапля шила черевички". Чапля шила черевички і мерщій пішла до річки. Чапу лапу, чапу лапу, в мене гарні черевички. Поки хвастала ходила, черевичок загубила. І стоїть вона в лозі на одній своїй нозі, другу вгору підіймає, черевичка немає. Малята, ви уважно слухали віршик? Тоді дайте відповідь на запитання. Що шила чапля? Так, молодці, черевички. Які були черевички? Так, гарні. Куди вона зразу пішла? Молодці, малята, до річки. Поки хвастала, ходила, черевичок що? Загубила, так. А чому вона тепер стоїть на одній нозі? Так, бо немає другого черевичка. Молодці, малята, ви дуже уважно слухали віршик.